І з цієї точки зору є ідея про те, що коли от людина цікавиться філософією, хоче почати лише ознайомлюватися із визначними роботами, вони запитують, з кого почати. Треба починати, можливо, з того, про кого ти принаймні чув, хто є на слуху. От почати із тих, чиє прізвище мінімально ти чув, і потім вже далі якось рухатись. Та що ознакою також розуміння, нехай навіть власного такого обмеженого суб'єктивного розуміння, є здатність пояснити складний концепт філософський примітивними словами, немов би 12-річній дитині.
Ой, та не всякий концепт можна пояснити 12-річній дитині. Навіть дитині одразу після школи не всякий такий концепт можна пояснити примітивними словами.
Навіть не кожному дорослому.
Я вам так скажу. Чому? Тому що життєвий досвід підкидає нам питання, на яке, як ми потім виявляємо, філософія дає якісь то відповіді. Після школи людина ще не дозріла як особистість до тих світоглядних питань.
Звісно.
А от дорослі люди приходять, і от їм воно до душі, воно якось зачіпає особисто.